зустрічі з представниками громадського об'єднання «Майдан». Але я бачу, що є в нас присутні і інші громадські активісти, самооборони, правого сектору.
Тоже Майдан.
Да, ну, члени Майдану і інші громадські активісти. Ну, всі ви знаєте, у свій час мене на посаду голови Виноградівської районної державної адміністрації було рекомендовано Виноградівським Майданом за підтримки правого сектору, Виноградівської самооборони. Тобто губернатору було запропоновано мою кандидатуру. Губернатор передав мої рекомендації до люстраційного комітету, який я пройшов, і з часом було подано до Кабінету міністрів і до адміністрації президента подання, і я був призначеним головою Виноградівської районної державної адміністрації. І станом на кінець минулого тижня було видано розпорядження президента України про звільнення мене з посади голови Виноградівської райдержадміністрації. І саме тому я зараз з вами зустрічаюся, аби трохи так інформувати, що чи вдалося зробити щось, чи не вдалося за цей короткий проміжок часу, бо він дійсно дуже короткий, там тих півроку особливих результатів важко досягти, але за цей короткий проміжок часу, що я попрацював, ну що вдалося зробити? Першочерговою задачею було поставлено на той час губернатором області Валерієм Валерійовичем Лунченком втримати ситуацію. Втримати ситуацію на плаву, аби, ви знаєте, то такі були буремні, важкі часи, безконтрольність, не розуміли, хто ким і чим керує, але нам вдалося втримати ситуацію, стабілізувати. І що стосується економічних показників, також Виноградівщина навіть покращила свої показники по різних параметрах. Нам вдалося не тільки виконати, і перевиконати бюджет і всі надходження, які були заплановані, які були нам доведені. Фактично всі бюджети району виконали бюджет, ну, наповнення дохідну частину. Тобто, ну, такий, рідко коли так вдавалося. Да? Також, коли я почав працювати, мною було проведено скорочення у адміністрації 10%. Деякі люди були відправлені на біржу, на це. Ну, це також дає змогу економити бюджетні кошти. Також всі ви знаєте, що було проведено кілька хвиль мобілізації, адже зараз у нас триває, я думаю, не то що антитерористична операція, а війна. Я, як голова адміністрації, відповідальний за мобілізацію в районі, і ці кілька хвиль було також, ну, більш-менш успішно виконати. Ну, десь у трійку в області ми також потрапили по виконанню цих завдань. Хоча всі ви знаєте, що нелегко було, бо і перекриття доріг було, і блокування, і, ну, така досить таки прикра ситуація. Як завжди, воно десь по лінії спецслужб доводили, що от є інформація, що хто є ініціатором, хто є зачинщиком, і як часто у нас буває, корінь проблем росте, ну так, від певних політичних сил, але це таке. То ми досліджували, і ми чітко бачили, воно чітко все простежувалося.
Я вибачаюся, то не таке.
То треба вказати ясно, Віталій Володимирович.
То треба ясно говорити, хто.
Не то так, так.
Мене достає навіть по телевізору виступають якісь там сили, які сили. Так кажіть люди конкретно, називайте імена. Ну.
Дивіться,
Якщо є документи, якщо доведено, кажіть.
особисто я про себе можу сказати, виходячи на певні блокування, от я приходжу туди, починаю спілкуватися, навіть бачу, Юрій Миколайович тут є із самооборони, і ви виїжджали тоді допомагати у розблокуванні цього. І жіночки стоять собі, ну, кажуть, може він, може, ну то що прийшов, ми, каже, свої гроші ми самі стоїмо.
Ну а хто їм заплатив?
Навіть журналіст із нами був, він тут є присутній, було таке? Правда було? Ну.
Ні, ну так він є інформація політсили.
Але аби так публічно заявляти і конкретно задокументованих фактів нема.
Ну котрі політсили? А? Ну він назвав політсили.
Відповідалася,
Він знає, які політсили.
проявлялася чітка тенденція, да?
Ну то хай скаже.
Що ми чітко бачили, що з чим воно пов'язано.
Ну може який другий.
Я знаю, що православна церква організовувала, Московського патріархата, які політичні сили.
Де чий сільський голова, від якої. Дивіться. Також, да, навіть були священники, які перекривали дорогу, також вони
То вони жіночок і підбурювали.
Треба своїм іменом називати.
Вони жіночок і підбурювали.
А священники тут при чому, якщо чесно? Вони від політики мають бути далеко.
Їхнє діло
Духовне. Духовне.
Навіть спасають душі, не перекривають дорогу.
Дивіться, також у нас є така проблема, всі ми знаємо по району, це проблема з утилізацією твердих побутових відходів. І в цьому напрямку ми також досить інтенсивно працювали, але ситуація як завжди. Зустрічаєшся з активом, переконуєш людей, вони всі дають згоду, все нормально. І потім знов підключаються певні люди, які починають закручувати ту всю ситуацію в іншому напрямку. І зато, ну, вона досить важко вирішується, ця проблема, але нічого, на нинішній день вже є передбачені кошти для розроблення детального плану районною радою, для розробки детального плану, де можна розмістити це сміттєзвалище. Також є цілий ряд напрацювань комісії по можливому розміщенню цих ділянок. Особисто мною вже цілий ряд запитів по конкретних цих місцях.
Віталій Володимирович, можете уточнити, що то не сміттєзвалище, а завод чи сміттєпереробний завод?
Дивіться,
Бо люди думають, що то сміттєзвалище стандартне.
ситуація наступна. Значить, мною видано розпорядження про розробку детального плану для розміщення сміттєпереробного комплексу. Тобто все зроблено так, що на даній ділянці можна буде розмістити чи полігон, чи завод. Ну,
Чи сортировочну лінію.
головне, щоб воно відповідало ДБН і екологічно-санітарним нормам. Тобто тут все передбачено, будь-який варіант, бо всі ви знаєте, з інвестиціями у нас не так і легко. Хтось готовий побудувати лише полігон, хтось буде готовий побудувати завод. Так що тут напрацювання є, який інвестор буде, що забажає будувати, аби воно задовольняло і громаду, і законодавство, значить, спокійно можна буде втілювати у життя. Також почалася співпраця, деякі рухи по співпраці з інвесторами. Так заключено було угоду про співпрацю з повітом Сату-Маре. Румуни, вони хочуть виходити на контакт, ми виїжджали і на пункт пропуску, і я знаю, що з їхньої сторони вже навіть передбачено гроші на будівництво з їхньої сторони. Ну, з нашої сторони ми так домовилися, що вони десь будуть допомагати, сприяти.
От у такому напрямку. З губернатором нинішнім я спілкувався, він також казав, що має намір з тими же людьми, з ким ми підписали угоду, підписати на обласному рівні, аби така була тісна співпраця, аби ми се наближали до Євросоюзу. Вони кажуть, що вони згодні нам допомагати, адже переймати їх досвід. Адже коли румуни підписали асоціацію з Євросоюзом, з того часу вони почали писати проекти і дороги, інфраструктуру їм почав будувати Євросоюз за кошти Євросоюзу. І от вони кажуть, що вони согласні нам допомагати в організації цього процесу, аби зрушити з місця ці вливання інвестицій. От коротко про те, що вдалося. Ну, звичайно, вдалося не все, проміжок часу невеликий, аби щось зробити, і взагалі з інвестиціями в час війни десь розцінювалося, що якщо нема відтоку капіталу, то це вже такий позитивний сигнал. Ну, станом на сьогодні є розпорядження президента. І згідно чинного законодавства, з моменту ознайомлення з розпорядженням на протязі 3 днів я маю видати на себе розпорядження про складання повноважень.
В Домі культури.
От така процедура. Можливо, у вас є якісь запитання, може думки, можливо, якісь пропозиції чи ще щось.